Сьогодні ми з тобою, Степан, пограємо в цікаві ігри і виконаємо цікаві завдання. Давай привітаємося. Привіт! Так.
Б.
Зараз ми з тобою пограємо у гру «Свічка і вітерець». Розкрий долоньки, уяви, що у тебе є дві свічки на долоньках. Спочатку ми будемо дути легенько, як вітерець. Давай, ось так. На одну долоньку, потім на іншу. Дуй легесенько. На іншу. Ще раз. Як вітерець дує, так? А тепер в тебе свічки ще є на руці. Не закриваємо. Ми будемо дути сильно, так? Щоб загасити полум'я свічки. Давай, спробуємо сильно. Ось так. Вдихаємо носиком, видихаємо ротом. Носиком, Степан. Видихаємо. На іншу. Ось так, молодець. Наступна вправа називається «Повтори за мною». Я буду тобі давати завдання, якийсь рух, а ти повторюєш за мною. Спочатку повільно, потім швидше. Приготуй ручки. Хлопаємо долоньки. 1, 2, 3. Торкаємося до носика. Так. Виставляємо руки вперед. Так. Давай ще раз. Швидше тепер. І ще швидше. Раз. Раз. І раз. Молодець. Зараз ми граємо з тобою у гру «Черепаха і зайчик». Знаєш, хто така черепаха? Хто це? Тварина, так? А зайчик?
Т.
Це теж тваринка. Так. Зайчик як стрибає? Швидко чи повільно?
О. С.
Швидко. А черепаха як ходить?
Медленно.
Повільно. Значить, давай з тобою пограємо. Спочатку ми стрибаємо, давай разом, як зайчики, швидко. Стрибаємо, як зайчики, по кімнаті. Направо повертає зайчик ось сюди. Так. Так, повільно, як черепашки, як вони йдуть. Ось так, давай разом. Повільно ходить по кімнаті. Повертаємо. Іде черепашка повільно.
У тебя тут песок?
Так, ми потім пограємо. Так, повільно черепашка йде. Ідемо ще, повільно. Так, а тепер ще раз, як зайчики, швидко стрибаємо.
Помаленьку черепашка йде. Ось так. Так? Ось так. Повільно йде черепашка. Степан, ось у мене є чарівний мішечок. Твоє завдання – дістати предмет і назвати його, не дивлячись. Зрозумів? У мішечку. Давай, спробуємо. Що там? Скажи спочатку, що ти знайшов. Не дивись. Давай, пробуй ручкою, пробуй. Так. Що ти там знайшов? Що це може бути? Попробуй ручкою ось так. Не дивись. Що там?
Не знаю.
Не знаєш? Добре, діставай. Що це? Лялька, так? Лялька. Добре. Давай пробуй ще.
Ще привет.
Да. Пробуй рукою.
Я чувствую. Ой, я машину. У нас теж такая машинка есть.
Так, що це?
Машина.
Машина. Як правильно називається?
Бои.
Вантажівка. Вантажівка. Так, хто це? Динозавр. Так, правильно. Ну, давай ще. Діставай.
Одна штучка есть.
Що там ще є? Скажи.
Расческа.
Так, гребінець. Правильно. Далі.
Инструмент.
Це що?
Мячик.
М'ячик. Так. Клади на стіл. Угу. Шукаємо ще. Що там? Можна?
Чашка.
Чашка. Став, добре. Є ще щось у мішечку?
Нет.
Немає. Ти справився з завданням. Молодець. Так. Давай складемо назад у мішечок всі предмети. Складай всі предмети. Угу, клади. Угу. Я для тебе приготувала сюрприз. Але щоб його знайти, потрібно виконати ще одне завдання.
Да.
Спробуємо? Тобі потрібно пройти по цих півкулях, потім по килимочку, повернутись назад по килимочку і зупинитись біля столика. Давай. Повертаємось по килимочку. По килимочку, так. І зупиняєшся де? Біля столика. Тепер 3 рази підстрибни, як зайчик. 1, 2, 3. Молодець. А тепер нахилися і подивись під столик. Що там є?
Ось, що це? Це наклейка.
Клей.
Тут написано, що ти молодець. Ти справився з усіма завданнями.
Да.
Молодець. Давай 5. <laughs> Не попав. Ось так. Молодець.
Я плохо сделал.
Супер. Степанчик, тримай, це твоя наклейка. Ти сьогодні був молодець. Як ти себе зараз почуваєш?
Хорошо.
Добре, так? Супер. Давай тоді на прощання з тобою або обіймемось, або дамо 5. Що хочеш?
Любимая.
Обіймемось? Давай. Обіймемось. Все, до зустрічі. Доброго вечора. Мене звати Іванна Туровська, я психолог дошкільного закладу. І сьогодні я хочу заакцентувати вашу увагу, як ефективно будувати заняття зі Степаном. Насамперед важлива спокійна атмосфера. Важливо, щоб заняття починалося без поспіху. На початку ви можете зробити невеличку дихальну вправу, таку, як робили ми зі Степаном, свічка і вітерець. Також важливі чіткі і короткі інструкції. Наприклад, не кажіть «давай складемо іграшки». Краще сказати «візьми ось цю машинку і поклади на поличку». Заохочення. Дитині важливо чути, що вона впоралася добре. Навіть якщо щось вийшло не ідеально, скажіть «молодець, ти дуже старався». Послідовність дій. Такі прості ігри, як от «Знайди скарб», дозволяють планувати послідовність дій і розвивати у дитини самоконтроль. Ну і, звичайно, завершуйте заняття з позитивом, на позитиві. Дозволяйте дитині самостійно обрати ритуал прощання. Можливо, це буде обійми, можливо, дай 5 або інший жест рукою. Гарного вечора!